Сьогодні на територію фабрики зайшли працівники фабрики, вигнали тітушок і псевдодиректора Рогаля. Зараз ходимо, підраховуємо збитки, які вони нам нанесли. Побиті вікна, поламані машини, скритий склад готової продукції, понищена продукція. Я не знаю, який великий список буде всіх збитків і скільки фабрика за весь цей час втратила, і скільки грошей не заробила. Це все наші працівники, які тут працюють. Ми сьогодні будемо тут ночувати, тому що тітушки пішли, але ми переживаємо, що вони ще прийдуть.
Да, вони пізніше.
Правоохоронці стояли, займали нейтральну позицію. Вони не реагували на те, що тітушки з кийками бігали, що вони тут кололися, що тут голки від уколів валялися, що вони себе неадекватно вели. Он екскаватор підігнали, питалися двері вскрити, от, взламати. От, і вони не реагували. Жінок наших били, не реагували. Чоловіків наших палками по голові били, не реагували. Вони просто стояли. Міліція бездіє, бездіє. А Рудик сказав, що в них є вказівка зверху не вмішуватись. Дзвонили до Рудика неодноразово. Вказівка не вмішуватися. А пан мер і пан губернатор теж відморозилися від цього всього. Сказали, це ваші проблеми. Ми залишилися один на один. Адмінкорпус був декілька днів відключений від води, від електрики, від опалення. Там наші люди були і літні працівники, які потребували медичної допомоги, не могли ні швидку визвати, нічого не могли зробити. Ми їду передавали у вікна з тої сторони. Міліція нам мішала передавати їду у вікна. Чіплялися на троси, перешкоджали. І тітушки бігли, як тільки ми під'їжджали, бігли там нас бити. То страшне, що творилося ці декілька днів.
Спочатку, наверное, покажіть. Я своє покажу, ви своє покажіть.
Хоробрий такий був би вчора. Ти сьогодні хоробрий тут.
Опа.
От піймали наркомана.
Підождіть, дай.
Я його піймав.
Я вірю вам. Слідчі дії. Зараз все оформлять, потім. Добрий день. Карного розшуку працівники міліції.
Дуже добре.
Ми зараз проводимо слідчі дії, вилучаємо. Ми не експерти, ми не можемо сказати. Зараз ви не заважайте нам, ми вилучимо все, ви потім зверніться в прес-центр УВД і вам все пояснять.
Вони, я вам хочу сказати, вони тільки сьогодні почали працювати.
Да.
Ми з 30 числа їх всіх запрошували, що тут наркотиками, що тут п'ють, що тут нищать майно. Але сьогодні, коли люди, колектив вийшов, повернув фабрику собі, вони почали, появилися зразу. І слідчі групи, і начальник УВД, всі почали, всі тут як тут, стільки їх багато. Зараз будуть розказувати вам на всіх каналах, що вони таку зробили велику справу, перемогу. Тут все довели, тут все клас. Але ви зафотографуйте їх, я думаю, що вони його зараз випустять. Як завжди то все робили. Вони тільки сьогодні появилися.
Це в наручниках чи що?
Да, да. Вони появилися тільки сьогодні, тому що люди прийшли.
На фабрику ЖЛ «Тепло на добу». Відключили електроенергію. Міські комунікації вже замерзають. Фабрику ЖЛ та канали теплопостачання роблять мародери Сергія Пашинського. Через це житлові будинки в центрі залишились без опалення.
З приводу сутички я вам нічого не скажу, тому що я з 30 числа був заблокований в адмінприміщенні.
А хто на кого нападав?
Я сьогодні за 5 днів вперше вийшов на вулицю.
Ага.
Все, що я спостерігав, я спостерігав з вікна, які сутички, то там треба питати безпосередньо учасників події, а не мене, направду. Я можу розповісти вам, що було цих 5 днів тут, а ну що.
А як так вийшло, що ви взагалі опинились заблоковані в приміщенні?
Ну, рейдерське захоплення почалося о 7:30. О 7:30 в п'ятницю ми ще знаходились на своїх робочих місцях. Ось надійшла небезпека, і ми самі на власні очі бачили з всім менеджментом, керівництвом фабрики, як на територію забігли озброєні люди.
Озброєні?
Озброєні люди, та, вони були озброєні кийками, щитами, касками, балаклав. Ну, балаклави — це не зброя, понятно. Ну, я маю на увазі, що засоби там нападу чи захисту, ну, скоріше всього, нападу. Ми спостерігали, як вони вивантажувалися по вулиці Яна Гамарника о 17:40, ой, перепрошую, о 18:40. З Яна Гамарника було 3 автобуси. І через 10 хвилин ця вся в кількості, ну, приблизно, я думаю, я не помилюся, кількість до 300 чоловік була вже на території фабрики, де стояли наші працівники і наша охорона. За буквально там за лічені хвилини працівників і охорону витиснули силою за межі території. Прорвалися ось в це приміщення, це наш виробничий цех. Почали нівечити обладнання, почали вскривати готову продукцію, напихати в кишені, в пакети, в сумки, виносити їх все за територію і так далі, то подібне. І з 30 числа офіційно о 8 годині, можна рахувати, відбувся закінчений рейдерський захват Житомирської кондитерської фабрики. Значить, з 31 числа виключають нам світло в адмінзданні, тому що знали, що там люди. Крім охорони, там знаходяться ще й люди. Я, начальник служби безпеки, генеральний директор, голова наглядової ради, співробітники служби безпеки. Ну, в кількості до 10 чоловік ми знаходилися всередині, наш адвокат жінка і наш юрист також жінка. Тобто у нас було троє жінок, яких вдома чекали діти на новорічну вечерю. Нам виключають світло, вимикають отоплення, вимикають воду. Ціленаправленно, спеціально. Причому робить це свій співробітник, який працював на ТДВ ЖЛ на прізвисько Сохан. Ось, я не знаю, як можна прокоментувати його дії. Вимикає, і ми з 31 числа по сьогоднішній день сиділи без води, без світла, без отоплення в заблокованому приміщенні. Тому що вийти на вулицю ми не могли, оскільки ми, скажімо так, боялися за свою безпеку, ви самі розумієте. Ну і всередину ми вже не пускали їх наша охорона. І ви бачите наслідки цього непропуску, це розбиті вікна. Атаки були кожну ніч, кожну ніч були атаки, кожну ніч вибивалися вікна. Кидалися в вікна каміння, кидалися в вікна арматури, металеві предмети. Десь з періодичністю раз на 2 години. Раз на 2 години. Причому всьому, що і губернатор, і мер запевнили нас, що Державна служба охорони поставлена тут для охорони майна фабрики, але як такої охорони не було. Ми на власні очі бачили, як проходив патруль Державної служби охорони в кількості там від 3 до 5 чоловік, а за ними через 5 хвилин летіли у вікна металеві предмети. Ламали двері, пролазили в підвальне приміщення, в бомбосховище і намагалися проникнути на територію адмінприміщення зсередини. Блокували, не давали, охорона стояла, ми допомагали. От таким чином нам завдяки вдалося протриматися цих 5 днів. І лише дякуючи Богу і дякуючи відваги нашому дружньому колективу, товариства ЖЛ, сьогодні ми, тому що Рогаль, який називає себе директором Житомирської кондитерської фабрики, цей самозванець, особисто телефонував на мобільний телефон Ващенка, начальника Служби безпеки, і казав про те, що ваш час закінчився, по вам запущена державна машина, штурм адмінбудівлі є невідворотним. Він відбудеться з хвилини на хвилину, тому ми пропонуємо вам здатися, прийняти якесь конструктивне рішення. Ми відповіли відмовою, і в останні хвилини, я ж кажу, дякуючи Богу, зайшов наш колектив і витіснив силою всіх цих злочинців. Отак було.
А як ви вважаєте, нормально, коли жінки намагалися там витісняти здорових мужиків?
Так, нормально. Ну, в даній ситуації, розумієте, за цих 5 днів, починаючи, коли вони почали приміняти, злочинці ці почали приміняти силу, поняття між нормальністю і ненормальністю трошки розмилося. Тому що те, що перший їх крок вже був ненормальний. Вони тут мотивували і перед очільниками області, і міста якимись судовими рішеннями, але наразі я заявляю це як юрист офіційно. Наразі у них на руках немає жодного судового рішення, яке дає їм право захоплювати майно Житомирської кондитерської фабрики. Рішення стосується виключно реєстраційних дій, і воно повинно виконуватися виключно державними виконавцями і виключно в реєстраційній службі. Нема жодного рішення, от, до речі, повели тільки що ще одного в наручниках. Нема жодного рішення, яке їм дозволило б захопити силою адмінприміщення. Тому це чистий рейдерський захват, і якщо жінки стоять, вони, розумієте, вони не стоять там за Бойка, як там багато хто каже, та не стоять там за ще когось. Вони стоять навіть не за свої робочі місця, вони відстоюють свою честь, право в цій країні вільно приходити на роботу. Тому що вони прийшли 2 і 3 числа, вони на зміну приходили, їх не допускали. Хто не допускав? Міліція в переміжку з тітушками. Тому чи нормально це, коли вони їх витісняли? Я вважаю так.
Але ж вони могли постраждати.
Могли постраждати, але в даному випадку вони приймали рішення самі. Ніхто їм якихось особливих вказівок. Якщо ви думаєте, що це було там, типу, приїхав Бойко і казав, витісняйте, такого не було. Це люди самі організувалися, самі приймають рішення управлінські, самі їх виконують. І подивіться на їхні лиця, вони щасливі, що вони сьогодні знаходяться тут.
Представтесь, будь ласка.
Я Процюк Олександр Володимирович, юрист товариства з додатковою відповідальністю «ЖЛ». Дякую. Да, дякую.